Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів за ціною дев'ятсот гривень. Дивимось. Перший батнічок у нас десь сіренький, теплий, але, на жаль, він без розміру. Наступні нам попались спортивні штанішки. Пише Adidas. Так, це дійсно від Adidas і це розмір Елічка. Дивимось далі. Світшотик такий з Мікі Маусом без розміру. Він тоненький. Наступний батнічок на замочку. Розмір ікс ел, чоловічий. Наступна, о, вітровочка нам тут попалась. Дивіться, яка. Так, це розмір ікс ел. Наступні знову спортивні штанішки в чорному кольорі, на жаль, без розміру. Знову батник на замочку. Жіночий з капюшончиком. Розмір емочка. Так, такі щось як велюрові спортивні штанішки в чорному кольорі. Розмір елічка. Не розтягується. Наступний батник ось такий на замочку. Сіренький велюровий, без розміру. Світшотик. Розмір сороковий, сорок другий. О, це щось у нас дуже тепленьке і красиве. Дивіться, який класний батник. Він дуже тепленький, ззаді спинка ось така йде. І розмір емочка. Це якийсь навіть брендовий, але я того бренду не знаю. Наступний ось такий. Без розміру, він йде на замочку, теж досить тепленький. Світшотик, дивіться, в якому класному кольорі. Так, розмір есочка пише. Наступний. Дивіться, який класний чоловічий батник. На замочку. Розміру, на жаль, не бачу. Немає.
Наступний ось такий батнічок в чорному кольорі з капюшончиком, теж на замочку, капюшончик якийсь утеплений. І це у нас була розмір елічка. Знову спортивні штанці нам попались в сірому кольорі. Розмір елічка. О, дивіться, ці які класні, в якому крутому кольорі. Розміру, на жаль, немає. І давайте ще вам покажу ось такий батник коротенький, жіночий. І якщо я розмір, то скажу, це у нас ікс ес. Тут залишилось ще трохи одягу. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, обов'язково зверніться до наших менеджерів і, і він ваш.